Майже 15 тисяч закарпатських пенсіонерів у червні одержать перераховані пенсії. Підвищення по стажу та заробітній платі становить майже 237 гривень, із врахуванням стажу роботи – майже 107 гривень. Перерахунок здійснено автоматично, без особистого звернення пенсіонерів до органів Пенсійного фонду України. Важливо, що в червні, крім перерахованої пенсії, закарпатці отримають і доплату за квітень та травень поточного року.
Кожного року працюючим пенсіонерам здійснюється перерахунок пенсій. В області у нас їх 54 тисячі працюючих пенсіонерів. І в травні місяці до 10 числа, отримавши від податкової служби звітність повністю про працюючих, тобто то ми знаємо, що 40 днів здається звітність за перший квартал, ми мали можливість у травні місяці зробити нарахування цих підвищень на червень місяць. І наші пенсіонери разом з основною виплатою пенсії отримують і підвищення по 42 статті. Їх у нас порядка десь біля 15 тисяч пенсіонерів, які мають право на цей перерахунок.
Також у пенсійному проінформували, що цьогоріч змінено дату проведення разової грошової виплати ветеранам війни та жертвам нацистських переслідувань. Тепер вона буде здійснена до Дня Незалежності України, тобто 24 серпня, а не 5 травня, як раніше. Ще одна новація стосується призначення житлових субсидій. Зміни стосуються реєстрації місця проживання, розрахунку розміру субсидій, а також призначення допомоги новим категоріям отримувачів. Більшість змін буде реалізовано органами Пенсійного фонду України без звернення громадян.
Ми завжди говоримо людям, які не знають, як оформити. Для цього повинні допомогти нас громади територіальні, так, по подачі тих пакетів документів, або вони звертаються до пенсійного фонду, тобто в сервісі наші центри. Хто більш таки продвинутий, тобто це тоді веб-портал електронного пенсійного фонду, де можуть вони зареєструватися. Так же саме можна і подати через Дію, механізми передачі самих декларацій і так далі. Досить багато, є моментів, які вони визначені.
Аби вчасно дізнаватися інформацію про зміни щодо виплат, закарпатців закликають активно користуватися електронними сервісами Пенсійного фонду України, в тому числі подавати необхідні документи через офіційний веб-портал.